Обласній адміністрації. І хотів би, щоб саме в положення було внесено, ну, право присутності виступів представників е, обласної громадської ради.
Мгм.
Е, і ще, е, да, дуже круто, значить, громадську раду робити саме при е, раді. Чому? Тому що рада – це наш центральний орган, який приймає рішення, контролює виконавчий комітет. І якщо буде при раді наша громадська рада, то вона буде, її так би, діяльність розповсюджуватися і на виконавчі органи, і ще на інші підрозділи. Це дуже добре. Але я хотів би е, принципіально не е, брати за зразок е, постанову, ну, положення, що затверджено постановою Кабінету Міністрів. Чому? Тому що якщо ми при Раді, тоді Рада – це є той орган законодавчий, який сам може випрацювати оці якісь правила. І не треба спиратися і обмежувати себе якимись там постановами. Бо це ми, ми не можемо, ну, якби не обов'язково нам дотримуватись постанов Кабінету Міністрів, тому що тут саме місцеве самоврядування, воно не є органом державної влади, тому ми не зобов'язані е, прив'язуватись до оцих цих положень. А є політична воля ради, міського голови і просто відпрацювати якісь такі, ну, нормальні стосунки громадськості з радою. Тому що в постанові, у цьому положенні, там є дуже багато недоречностей, яких треба просто убрати і сформувати нормальне положення, щоб було зрозуміло. І ще, якщо е, завдання громадської ради – це консультування з виконавчими органами, то тут треба більше дати упор на е, прийня-, ну, якби прийняття пропозицій саме до рішень і контроль е, за роботою ради і виконавчих органів. Отак трошки змістити акценти. І тоді буде супер. Це нормально.
От, да.
Дякую.
Взагалі, на мою думку, дякую дуже вам за змістовну таку інформацію. Е, на мою думку, в чому проблема? І чому ми мусимо це змінити? Побувши депутатом п'ять років, я вам скажу чесно, дев'яносто п'ять відсотків всіх рішень, які проходять через міську раду, готуються в виконкомі. Не більше п'яти відсотків це була не більше. От я скільки пам'ятаю, не більше десяти відсотків. Тобто ви самі бачили на сесії, да? Доповідають керівники відділів міськвиконкому, заступники міського голови, це всі рішення готувались тут. І інколи дуже рідко виходить хтось з депутатів. Оце ці рішення Які готувались, ну, десь на ініціативі представників громади. Розумієте? Тому ми мусимо це змінити. Ми мусимо це змінити, тому що тут має мінімум, ну я так гадаю, хоча б там відсотків там тридцять-сорок саме бути ініціатива громадської ради, підштовхувати депутатів, підказувати, тому що, ну, зробити рішення це непросто. От, е, зробити рішення, потім його зробити так, щоб воно ви- вийшло на сесію, це теж не, не, непроста така задача. От. І я хотів би, щоб громадська рада це була саме тим інструментаріум, можливо, навіть, я би не сказав тиску на депутатів, але підштовхування депутатів для того, щоб вони приймали саме ці рішення, які цікавлять сьогодні громаду. І це важливо. Якщо ми так зробимо, це буде от прямий такий, скажімо, орган управління, е, скажімо, всіма рішеннями міської ради. Да, будь ласка.
А кто инициирует установчі збори?
Так, ініціює, хто ініціює установчі збори? Так. Так. Зараз, зараз, хвилинку.
Таня,
Да. Да, будь ласка, Олег, бо я окуляри не
положення носить виключно рекомендаційний характер. Якщо ви в цьому положенні запишете, що ініціювати має гр- міська рада, значить вона буде ініціювати. Якщо громадські організації, вони будуть ініціювати. Кого ви напишете, того й буде ініціювати. То і буде ініціювати.
Я пишу? Чи я зроблю е, предложение?
Письмово обґрунтуйте і, пожалуйста.
Да, будь ласка, бо ну, зараз ми, розумієте, пропозицій буде багато.
Е,
Записати їх, ми стенографіста не взяли. Це, ну,
Минуло,
Нет, я.
так.
минула міська рада була обмежена кількісно.
Так.
От, в результаті того, я не знаю, чи це була така технологія е, попереднього міського голови, чи це йому хтось підказав, але там було обмежено число е, в громадській раді тридцяти чоловік. В результаті того багато патріотичних громадських організацій просто не змогли пройти в громадську раду із-за того, що існував певний пул наближених до влади громадських організацій, які рейтинговим голосуванням вибивали патріотичні організації з ради. Чи не станеться те, що зараз е, число не більше тридцяти п'яти чоловік, чи не ска-, не станеться так, що зараз якийсь інший пул буде теж вибивати неугодні громадські організації? Можливо, передбачити таку норму в положенні, що за неявку, там, з поважних причин виключати з громадської ради без заміщення.
Е, це є прописано вже.
Я дякую. Ні, ні, тут є. Якщо не, не, не приймає участь у раді, тут більше двох разів з неповажних причин, да.
Я говорю за те, щоб
Костя, Костя, дивись.
Але,
не, не обмежувати числом тридцять п'ять чоловік.
Костя, ти пам'ятаєш, перша громадська рада. Було більше сорока чоловік. В кінці каденції ходило п'ятнадцять. Громадської ради не було. Якщо ці люди будуть ходити, то да, в прошлий раз була громадська рада тридцять чоловік. Було рейтингове голосування, подало заявки тридцять вісім.
Олег, Олег, ви бачите, скільки людей прийшло?
Костянтин, дивіться, я, е, от, я знаю, чим більша комісія, <laughs> тим її складніше зібрати, тому що треба, щоб був кворум. Це перше. По-друге, по-друге, да. Ну, я все ж таки, людей багато, так. Але я не думаю, що більше тридцяти п'яти організацій громадських таких в нас є. Знову ж таки, ну, якщо законодавством не об-, нема обмежень в тридцять п'ять і ми можемо прийняти, ну, будь ласка. Єдине, е, ну, нам треба створити дійсно дієвий орган, щоб, е, були люди, які би дійсно хотіли працювати, хотіли, хотіли відвідувати ці засідання і приймали рішення. Оце важливо, щоб ми могли зібрати кворум і, і дійсно приймати рішення. Тому, якщо, е, отак як Костянтин, ти кажеш, міський голова не візьме тих, хто ближче до тіла, а саме дієвих людей, ті, які хочуть працювати, ті, які хочуть приймати участь у розбудові міста, я думаю, і сорок чоловік, і ця буде громадська рада дієва, і вона буде працювати. Тому у мене ніяких обмежень, я, скажімо, це, я ще раз кажу, це скелет, постанова дев'ятсот дев'яносто шість Кабінету міністрів України. Будуть пропозиції, давайте розглядати, давайте затверджувати, будь ласка. Так що.
Еще один вопрос. А кто будет определять рейтинг, э, рейтинг э, громадских организаций?
Лічильна комісія, голосування прямо.
У- Учасники установчих зборів.
Это уже после установчих, после установчих сборов. Чи до?
Ні, чому? Дивіться, установчі збори зібрались п'ятдесят чоловік. Запропонували Іванова, проголосували, записали, за нього тридцять чоловік. Е, Запропонували Петрова, за нього проголосувало двадцять п'ять. Якщо кількісний там тридцять п'ять, значить ті тридцять п'ять, які набрали більше, вони стають членами громадської ради.
Э, Не, не зрозуміло, что первее?
Е, Іваненко Петро.
Збори установчі чи определение рейтинга?
Ну, конечно, збори.
Ні. Інваліди, люди глухі, криві, які
А хто буде определяти?
Да, будь ласка, Борис Михайлович, да.
Я, я долучався також до розробки цього проекту. Е, то я хочу сказати, що до складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів входять представники інститутів громадянського суспільства, у тому числі ті, які є членами діючої, ну немає її зараз, так? Та представник відділу інформаційних ресурсів та зв'язків з громадськістю управління внутрішньої політики Білоцерківської міської ради. Тому сьогодні вас зібрали, як представники тут теж є, так? Вони повинні записатись, всі повинні записатися, що У- Умовно кажучи, за тридцять днів е, ви будете учасниками цих зборів.
Де?
І після того на тих зборах ви оберете голову зборів, лічильну комісію і таке інше, і е, тоді вже будуть представлені всі документи, які е, мусять бути на е, цих зборах розглянуті. Таким чином.
Де записал? Конкретно, когда может записаться громадская организация?
М?
Конкретно.
У мене є така
Ну, є
Дивіться,
проста про-
список у відділі ось інформаційних ресурсів і цього
нас...
Так ви сказали, що його немає.
є список всіх громадських організацій.
Дивіться, три тижні дається на те, щоб ви внесли пропозиції. Ви в ті пропозиції можете внести зміни і до терміну подання заявок, і до того, хто може брати участь. Це тільки для обговорення, це не запис в громадську раду. Це тільки, це
То есть пока нету готового решения.
Тільки для зборів.
тільки обговорення.
Так.
Тільки для зборів.
Від-, відповідальний, от Олег Турій, він буде відповідальний за обробку всієї інформації, яку ви будете надсилати за тими адресами на сайт Білоцерківської міської ради. От.
У мене є така пропозиція, будь ласка, хотів би, щоб до неї прислухались.
Тому, так.
От коли ми визначимо громадську раду нашу і внес, проголосуємо за тих людей, як Турій тільки що сказав, да? От конкретно Сідоров, Петров, а потім будемо шукати кворум. Розумієте? Тому що люди, одна людина захворіла, одна ще щось. Коли приходить хтось інший з цієї ж громадської організації, уповноважений тої ж самої громадської організації, і його туди ніхто не пустить. Я прошу звернути на це увагу. Через те, що на, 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 на цих моментах потім все будується.
Дивіться, так ви дайте пропозицію, не індивідуальна присутність, а або індивідуальна, або за дорученням від організації.
От я про це і говорю, за
Напишіть.
Так,
Так напишіть.
дорученням. Я
так, так. Давайте, давайте, добре. Вносьте свою пропозицію, прописуйте. Юристи визначать, якщо це не суперечить, і це, будь ласка. От, я розумію, да. Будь ласка.
Я був у складі першої, у першому,
Зараз, зараз, хвилинку, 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 хвилинку. Ну, вже он людина, Слава, говорить.
е, був у першому складі громадської ради, і ми тоді, е, тоді ну, дуже багато помилок зробили.
Угу.
Хотілося, щоб зараз вони не повторювалися. Бо це рейтингове голосування. На той час було зареєстровано в місті двісті двадцять п'ять громадських організацій. Коли ми вивчали, то ну, працювала десь одна третя. Одна третина всіх громадських організацій зареєстрована. Але кількість в громадській раді представництва була там сорок чоловік, по-моєму, я зараз не пам'ятаю. Тому е, питання може два. Перше, не може бути квоти, що от тільки тридцять п'ять і все. Тому що тоді, от як е, сказав мол-, от молодий чоловік,
Угу.
Інші остаються за бортом. Це перше. Друге, рейтингове голосування. Хтось з ким домовився, взяли і прокатили когось. І це не, не повинно бути. Воно навіть попахує таким словом корупція чи змова. Тому кожен має право виставляти, кожна організація свого представника. І вон, як, як кажуть на е, любом, любих зборах, п'ятдесят плюс один проголосували, людина представляє свою організацію в громадській раді. Не набирає п'ятдесят плюс один, вибачайте.
Ну, чудово, я, да.
Це перше. Друге. Е, може, це дуже добре, що буде це при міській раді. Чому? Ми тоді билися з комісіями, утворили у себе комісії, і так, щось своє, а в Білоцерківській міській раді були свої комісії. І вони, вони нас взагалі не пускали на свої засідання. Тому сьогодні, якщо ми зробимо положення так, що ми будемо при Білоцерківській міській раді, то і в громадській раді повинні бути комісії такі ж, як і в Білоцерківській міській раді. І особливо, щоб там було прописано, що представники мають право приймати участь в обговоренні. Да, вони не мають права голосувати, але в обговоренні всіх питань профільної комісії Білоцерківської міської ради. От тоді це буде дієво.
Дякую. Я згоден з вами повністю. Е, знаєте, чому вас не пускали на е, комісію? Е, ні, я вам поясню. Тому що не було представників засобів масової інформації. А представники мас-, засобів масової інформації ходять, на жаль, тільки на сесії. А на сесіях нічого цікавого нема. Саме цікаве відбувається саме на комісії. Тому от вже на цю першу сесію вже є обладнання, і ми будемо прямо вести пряму трансляцію. Скажімо, поки що в інтернет. Ми будемо так само, як ми робили на Т В К, ми будемо вести трансляцію і так далі. І я так гадаю, так, ну, напевно, має бути. Нема чого ховатися депутатам від людей. Так само вся робота комісії має відбуватись в онлайн режимі, щоб люди ті, які хочуть побачити, як приймаються рішення, і могли це побачити. А ті люди, які хочуть прийти на комісії, ну і, скажімо, хоча б почути, от, е, скажімо, як відбуваються ці всі, як відбувається рішення цих питань, я переконаний, що мають повне право приймати участь. Так що я тут повністю підтримую вашу пропозицію. Да, будь ласка.
Значить, формування громадських рад при міськвиконкомі. Це дуже.
Хай проплатить згідно соцугоди, а Алі на Савчука. В, в результаті проєкт ми не зробили, а проєкт, я вам скажу так, кому це буде дуже так інтерес, вон фурси, як зробили по очистці річки Кам'янки. Зробили проєктну документацію, заплатили гроші, отримали проєкт, який є товаром. І запропонували цей товар на міжнародний конкурс. І отримали гроші триста тисяч фунтів англійських. І зробили річку Кам'янку, вичистили, берега осушили. І там, де була свалка, сьогодні пляж. У нас не зробили чогось.
Я вже, дозвольте відповісти, дякую за запитання. Я вже переймаюся цим питанням. Ми зараз пробуємо, той проект є, він не дуже такий закинутий. Ми зараз будемо пробувати з обласних, тому що міського бюджету, ну, в принципі, це питання області. Ви знаєте, цього літа сталася екологічна катастрофа, річка Рось просто зупинилася. Це все те, про що ви кажете, це відсутність, тобто ми її не чистили і просто джерела замулились на сьогоднішній день. Тому я вже переймаюся цим питанням і працюють наші обласні депутати, і ми будемо добиватись того, щоб дійсно, дасть Бог, можливо, слідучого року е, хоч якось розпочати і чистити е, річку Рось, тому що, ну, це надзвичайно важливо. Я думаю, тут не треба проводити громадських слухань, тому що всі, все населення міста просто буде тільки за. Дуже дякую. Я обіцяв, да.
Я буквально две минуты. Меня зовут Лиманский Владимир, я голова правления организации «Украинцы Востока». Это организация переселенцев. Я хочу задать вопрос следующего порядка. Может, он будет риторический. Является лицо временно зарегистрированным здесь, у вас в городе, является ли он гражданином Украины? При бывшей каденции э, по нашей инициативе, э, инициативе был создан координационный совет. Там были представлены все первые лица организации и учреждения, но на самом деле он был больше выглядел фейком. То есть э, сама консолидация власти, она отсутствовала, и мы решали вопрос с каждым из специалистов отдельно, за что им спасибо, каждый из них шел к нам навстречу. Второй вопрос. Готова ли власть города участвовать в тех проектах, которые мы можем предложить как переселенцы? Потому что та инвестиционная деятельность, которая существует, есть средства, есть деньги, которые могут направлены на местную громаду. Готов ли город поддержать нас? Эти вопросы. Спасибо.
Ну, дякую за запитання. Ну, тим більше, коли питання інвестицій, я скажу, звичайно, звичайно, так, обов'язково. Ви знаєте, я сам підприємець, і я знаю, що таке надзвичайно важливе, це робочі місця. Це робочі місця, е, в яких ми маємо дбати і про підприємців, і підтримати всі інвестиційні проекти. Ну, якщо вони не шкідливі для нашого довкілля, скажімо, але ну, є ж і нормальні, які створюють дійсно робочі місця. Тому розвиток – це пріоритет. Будь ласка, хочете.
Я хотел бы чуть-чуть расшифровать. Любой инвестиционный проект, который может сюда заходить, в первую очередь он будет направлен на коммунальную собственность. То есть все, что будет э, подлежать э, реструктуризации, ремонта и так далее, это останется городу. Потому что закон, мы не можем, допустим, отремонтировать какое-то общежитие и под себя забрать квартиру. Нет, это социальное жилье, это останется все в городе. Любое предприятие, любое коммерческое новое образование – это только вливание денег довольно живых и э, с хорошими очень социальными бонусами. Вот. И почему, собственно, я хотел бы сделать ставку на первый вопрос. Люди, те, которые малообеспеченные инвалиды, которые остались без жилья, разрушенное жилье, они не имеют права даже участвовать в элементарной программе, как «Турбота», которая у вас есть. Не было отказано на той каденции, потому что были вопросы довольно-таки очень весомые, и люди находились реально на грани фола.
Ну,
Вот. Я хотел бы, чтобы были рассмотрены, пусть они небольшие, пусть они будут небольшие, эти суммы, но участие реально есть очень тяжелый случай. Я хотел бы это увидеть, потому что
да. Дякую. Ну, я вам скажу так, е, ну, так, спочатку десь міська влада не відреагувала на ті питання, тому, ну, програма «Турбота», так, ви не могли скористатися. Але паралельно була створена інша програма, яку ми теж при бюджеті розгляду шістнадцятого року, звичайно, ми теж будемо передбачати якісь, е, кошти. Е, також є благодійні, там, де фонди при міській раді, там, де, е, ну, я, наприклад, приймаю участь як підприємець і приймав участь і так далі. Тобто ми будемо ще, е, ну, їх наповнювати, пробувати не бюджетними коштами. Для того, щоб, ну, дійсно ви в такій складній ситуації. Звичайно, ви є громадянами України. І, звичайно, коли ви опинились в такій ситуації, ну, ми чим зможемо, ми як громада міста будемо допомагати. От.
я так можно последним словом, да, опять же, мы не ищем как таковой помощи, да, мы ищем поддержки. То есть тот момент, который надо просто стать на ноги, стать нормальным, реальным жителем этого города, забыть о том ужасе, который был на той земле, начать новую жизнь.